Хочу подякувати усім, усім, які моляться і єднаються в молитві, зокрема у тій ініціативі Вервиці, яка єднає. І хочу подякувати, зокрема, нашому живому телебаченню, який створює простір цієї всенародної глобальної молитви нашої церкви. Ми дякуємо нашим отцям, парохам, сестрам-монахиням, різним нашим церковним рухам, спільнотам в десятках країнах світу, які впродовж тих 5 років єдналися в молитві і запрошували на цю молитву. Мені приємно, що я сам особисто міг і можу долучатися як один із молільників до цієї всецерковної, всенародної ініціативи. Я дякую нашим дітям, бо ми знаємо, що наші діточки моляться разом із своїми батьками. Зокрема, дякую нашим дітям, які долучилися до цієї ініціативи кожного місяця, в 13-й день цього місяця, молитися дитячу вервицю за Україну, за навернення Росії, за припинення війни, за порятунок людського життя. Дорогі діти, дякую вам за те, що вашою молитвою ви перемагаєте зло.